Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні також хочу ще розповісти про ту інформацію, яку в свою чергу надає Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій, про те, що будуть надаватися безоплатні дрова для мешканців прифронтових територій, де йдуть і тривають бойові дії. Стосується на даний момент це відповідних районів у 8 областях: Херсонська, Харківська, Донецька, Запорізька, Дніпропетровська, Сумська, Чернігівська та Луганська області. Тому там, де йдуть зараз активні бойові дії, прифронтові території, ви маєте право отримувати безоплатні дрова на період зими. Міністерство реінтеграції з тимчасово окупованих територій зазначає про те, що угоди з лісогосподарствами та постачальниками паливної деревини вже мають бути укладені. Тому, будь ласка, звертайтеся до своїх військових адміністрацій, уточняйте це питання, тому що от є така станом на сьогоднішній день інформація. Наскільки я пам'ятаю, в тому році тієї зими така сама діяла ініціатива, можливо, ви користувалися, ви зверталися, отримували. Напишіть, будь ласка, в коментарях свій досвід. Дякую.